Вітаю всіх, хто любить малювати. І сьогодні це відео для маленьких, для маленьких художників, які часто запитують, як намалювати сніговичка. Об'ємного, такого веселого сніговичка. Ось я хочу показати, як малюється сніговичок, щоб він був у нас справжній, такий, як зі снігу, об'ємний і, скажімо так, щоб він, і щоб його було не складно малювати навіть тим, хто <clears throat> має дуже мало досвіду, але дуже-дуже хоче намалювати цього веселого, кумедного такого персонажу. Значить, подивіться, які бувають помилки і як малюють діти дуже часто. Вони малюють е, таким чином. Можна таке побачити, ось дивіться. Е, ну, тобто механіка, як робиться сніговик, діти знають, що там катається один, значить, е, значить одна куля зі снігу, потім інша куля, і це все кріпиться один на одне. Але виникає така е, штука, що отак малюють, отак малюють. І виходить, що ви бачите, як, яке маленьке йде у нас, ну, таке злиття цих кульок. Це тільки в тому випадку, якщо всередині, всередині цих кульок якась палка там стричить, якась основа є, то це може бути так насправді. Але е, малюють так, що цього не відчувається, і таке враження, що наш сніговик, він зараз ну, ну, ну якби розвалиться, да, впаде. Ще бувають е, такі моменти, що він у нас отак, як і там іде, це, це можна таке використовувати, наприклад, якщо ми хочемо показати, що він у нас кудись рухається, чи, наприклад, бі, е, він у нас е, кудись біжить. Да? Ось він у нас біжить кудись. Там от. Чи ми можемо навіть так намалювати, що відро у нього взагалі отак, знаєте, у, у повітрі, ось так морковка, і він кудись там поспішає. Це його там ніжки. Це можна так робити. Да? А як малювати так, щоб це було якби правильно і було так більш, ну скажімо так, фундаментально, і показати цей об'єм навіть уже у малюнку без фарб. Ось подивіться, ну зараз я намалюю коло, але подивіться, я його малюю не до кінця. Да? Не до кінця малюю. Далі тут у нас, ну я роблю, тут у мене буде ще один там сугроб якийсь там снігу буде, да? І тут я роблю таку штучку, дивіться, ось так. Коло входить в інше коло, бачите? Ось. А тут, наприклад, я роблю ось таке. Ось так я це роблю. Да? Ну, от, наприклад. От, наприклад, буде у мене таке, таке враження, що у нього, значить, голова у нього відкинулася назад, е, тіло у нього у нас, якби грудь він вип'ятив, да? І тут у нього може бути Отут десь буде отак морковка, отак з, е, вгору задернута, да? Тут буде око, там буде інше око. І десь тут ми посадимо їм, йому оце відро. Да? Ось таким чином. Як малюється відро? Подивіться, ви, відро дуже часто малюють отак, плоским, таку трапецію. А насправді відро виглядає у нас ось так. Отака йде дужка. І зверху також буде йти дужка. Це буде у нас відро об'ємне, бачите? От. Ну і тут у нас вже буде йти голова, тут у нас буде йти носик, око, інше око і так далі. Да? Отак буде йти. Ну і там ще може виглядати оця ручка від нашого ведра. А може бути ведро у нас таким чином намальовано. Отак, отак, і зверху ще видно його кришку, да, цього відра. Може бути і така конструкція. Да? Тобто тут можуть бути варіанти різні, але для того, щоб було видно, що це все об'ємне, то необхідно нам малювати, показуючи все ж таки, що форма у нас округла. Оце у нас буде, це у нас буде рішення не, необ'ємне, це неправильно. Да? Ну і, наприклад, тут у нас, у нього буде тут, ага, рука. Ось дивіться, дуже часто малюють руки саме з контуру. Отут з контуру їх починають малювати. А можеш почати, а можеш намалювати йому отут руку, отут вставлена рука. От, наприклад, отак, руки в боки він зробив. Бачите, де рука знаходиться? Я вже в малюнку показую, що він у мене об'ємний. Тобто, бачите, я показую цю частину за рукою і перед рукою частину. А та рука виглядає у мене, у мене якби з тієї сторони виглядає таким чином. І тут він, наприклад, тримає якусь таку мітлу. Да? Ось, бачите? Ось тут уже навіть у малюнку видно, що у нас є якийсь, уже у нас є певний, значить, об'єм. Тут, наприклад, я малюю йому так, я малюю йому ніжку одну, а тут він якби ніжкою так топа. Якби топа отак, да, ніжкою. Ось. І дивіться іще наостанок, що ми робимо, це пуговички. Подивіться, як вони, за якою формою вони йдуть. Бачите? Раз, раз. Повторюють форму нашого кола. Ось дивіться ще раз. Ось у нас випочина ця грудна клітина, ну тобто грудки, да, його. Оце. І тут у нас пуговичка йде не отак, не отак рівно, отак рівно, да? А йде за формою кола. Раз, раз, раз. Ось. Дж. Бачите? Рука у нас знаходиться не отут, да? А ми показуємо, що вона знаходиться у нас ось тут. І ми показуємо цю зону за рукою, показуємо цю зону. І показуємо цю зону перед рукою. Тобто у нас більше об'єму в цьому ракурсі. Ось, розумієте, в чому, в чому суть? От якщо ви будете так вже це робити, здавалося, що таке сніговик? Три кола намалювати там, значить, який-то там е, е, прямоугольник на, на голові.
Якби все. Але якщо ж ви хочете намалювати його об'ємним, то це необхідно робити, скажімо так, уже з таким, з підходом, якби думаючи трошки. Зараз покажу, як це робити фарбами. Значить, я зараз, дивіться, я зараз змішав синій, ну, тобто білий з синім кольором я змішав. Ось одразу у мене колір буде ось такий. Бачите, я зараз таким кольором це роблю. Хтось скаже, так, а що ж це, сніговик то білий, а тут він якийсь у нас синюшний. Ви зараз все, все ви помітили вірно, але покажу вам, для чого це робиться я пізніше. Ви це все побачите. І тобто я користуюся тим, що у мене фарба гуашева, я можу нею крити, я можу, ну, тобто, значить, один колір накладати на інший колір. І я роблю такий собі підмальовочок. Тобто зараз це у мене, це у мене зараз колір тіні. Це колір тіні на сніговику. Хтось скаже, а навіщо, ну, тобто, це робити? Можна ж одразу намалювати білим світло, зробити синім тінь. Можна. Але, щоб вам було зрозуміліше, щоб ви... І тут іще є така хитрість, я економлю, ну, трошки, значить, економлю ще фарбу. Ось, ви, коли ви будете це робити, так як я, то ви, ви це зрозумієте. Зараз, ну, це, ну, я не хочу на цьому зараз дуже так сильно, ну, якби зупинятися. Ви це зрозумієте самі. Ось дивіться, таким чином я це роблю. Далі що я роблю? Я беру чистий, чистий білий колір, без води. Тобто води я не додаю. До речі, коли ви працюєте гуаш'ю білою, саме білою фарбою, то в білу фарбу не додавайте багато води. Намагайтеся її так брати густо. І дивіться, я зараз, у мене буде світло з цієї сторони, я білим кольором, я його якби так втираю, втираю, ось, ось таким чином. Він у мене вже стає не чистим білим, але світлішим. І, можливо, навіть після, ну, мені необхідно буде її іще раз повторно його, його втирати. Ось тут, дивіться. І залишаю, ну, таку скибочку тіні, бачите, ось тут. Все ж таки залишаю. Ось. Тут у мене яскравіше вийшло, тут я ще раз на, ось, наведу, намажу білим. Бачите, у мене вже з'являється об'єм. І таке саме роблю на голові. Отут навколо морквинки. Також повторюю форму голови білою світлою фарбою. Ось дивіться.
На, на, на нозі ця нога у мене повністю буде в тіні, а ось цю ногу я зроблю ось тут. Я зроблю її світло, і, і лише тільки тут дуже мало у нас буде виглядати цієї тіні. Ось. Ну і колір снігу навколо я також можна, я тут спеціально зроблю його таким тепленьким, таким жовтувато-світлим. Для чого? Щоб відрізнявся у мене колір білий, е, да, відрізнявся від кольору на сніговику. Це також такі живописні хитрощі, можна, так можна сказати. Ось. Ну, отак от я дам, щоб ви бачили, як відрізняється у нас білий колір е, фарби від білий відтінок кольору фарби, який е, у нас е, у порівнянні з білим нашим аркушем паперу. Далі, ну, ведро ми можемо зробити будь-який колір. Давайте, наприклад, зробимо його коричневим, це ведро. Ось. Не обов'язково там його робити чорним чи сірим. Давайте зробимо коричневим. Я зараз отаким чином роблю. Також замальовую повністю, повністю замальовую кольором коричневим. Об'єму у нас зараз немає. Я думаю, вже багато хто з вас вже, я думаю, знає, що ми будемо робити. Я беру білий колір і втираю його ось цю частину ведерка. Це я роблю тільки завдяки тому, що в мене фарба гуашева. Якщо б це була акварель, там зовсім інший механізм. Ось, бачите, у мене вже іще можна висвітлити. І ще раз нагадую, що в білий колір ми води не додаємо. Тобто менше води, більше фарби. Ось у мене, бачите, є вже об'єм. І тут я можу білим, яскравим, чистим кольором показати блік на нашому ведрі. Ось, бачите, блік. Все, у мене ведро стало об'ємним. Бачите? Нічого такого складного немає. Далі я дивлюся, що у мене вже підсохла грудка. І хочеться тут її ще, я білого без води намазую густо фарбою. Бачите, ось таким чином. О, оцю верхню частину грудки особливо. Тут я вже не роблю, тому що у мене... А чому? Тому що у мене грудка заворачується вниз. Бачите? Нічого такого складного тут немає. Лише тільки необхідно відчувати форму, ну, якби думати трошки. І все буде у вас круто виходити. Ось, далі, що я роблю? Далі я беру, малюю ручку. Да? Ось вона у мене тут, вона кріпилася. Я отут намічаю, де, звідки вона буде йти. І я кріплю ручку. Ось вона у мене йде ручка. Ручки в бочки.
Ось, хай буде такий кулачок навіть у нього тут. Хай буде так, щоб вам легше було. І також показуємо на цій ручці, що показуємо? Об'єм, тобто частинку ручки робимо світлішою, особливо тут, де буде лікоть у нас, там, де буде кут у нас іти. І ця ручка, дивіться, ця ручка також у нас буде йти. І ця ручка світліша трошки. Чому? Тому що вона у нас до світла ближче. Оці моменти, це все дуже важливо і створює вам об'єм. Далі морквинка. Також я її роблю оранжевою. Тут навіть майже червона вийшла. Жовтого більше додамо. До речі, вам така порада. Оранжевий чистий з баночки ніколи не використовуйте. Навіть можете його десь закрити і хай лежить. Змішуйте краще. Змішуйте оранжевий колір, його ліпше змішувати. Тому що ви самі можете вирішити, скільки у вас буде. Чи у вас буде більше червоного кольору, чи у вас буде більше кольору е, жовтого. Від цього залежить ваш, ваш оцей ось оранжевий колір. Він може бути різним. Якщо ви додасте в цей оранжевий більше червоного, він буде більш такий, якийсь, як от, як от хурма, так, да, такий колір. Ман, або там, наприклад, значить, мандариновий, от это, знаєте, там клементин, там, такий, да, такий більш червоний оранжевий. Якщо більше жовтого, то у вас буде такий колір якийсь цікавий, вже наближений до жовтого. Тобто оранжевий може бути різний. Розумієте це? Так само, як і сірий. Ось. Так, далі що ми робимо? У нас залишається коричневеньким кольором. Ми робимо з вами очі. Ось навіть в тих очах можна зробити бліки. Ну, я тут, тут вам дуже видно цього не буде. Тут ми робимо йому таку посмішку. Посмішку, да? І йдуть у нас що? Оці. Ось. Бачите? Гудзики такі. Раз, два, і тут також три. І дивіться, як вони йдуть по дузі. Повторюють форму нашого цього кола. І тут так само йдуть. Все. І ще що ми робимо з вами. Дуже це важливо. Якщо ви це зробите, то взагалі буде супер. Ми робимо з вами що? Падаючу тінь під ось тут. Ось тут куточок буде падаючої тіні від цієї ніжки. Під нашим самим сніговичком іде така лінія така. І тут за ним у нас буде йти падаюча тінь. І ми показуємо, що наш сніговичок, від нього ще навіть і тінь є. Якось так. Да? Отак, отак пішла тінь.
Ось, ви бачите, і одразу у вас виходить дуже цікаво. Ну, я тут уже мітлу вже не буду цю малювати. Якось так. І нічого складного тут немає. Значить, запам'ятовуйте, як це робити. Якщо ви може, якщо ви відчуваєте, що ви можете якось інакше це робити, будь ласка, це, це тільки, це тільки вам буде плюс. Ось, але я думаю, що ви такий головний такий меседж від мене ви почули, що необхідно вам робити для того, щоб і в малюнку, і в живописі ваш сніговичок виглядав більш реалістично, фактурно і, ну, виглядав класно. Думаю, що це відео вам допоможе у створенні яскравих новорічних малюнків, які нам будуть всім створювати новорічний настрій. Незважаючи на, на оті всі ракети, ось, які літять, і сподіваємося, що вони будуть летіти у зворотньому напрямку колись. Ну, то, то таке наше діло з вами – це вчитися, малювати, бути креативними, веселими, незважаючи ні, ні на що. Все інше у нас буде, все буде Україна. До побачення, до нових зустрічей.